Всім привіт! Ми сьогодні з вами будемо малювати такого маленького, гарненького котика. І нам для цього знадобиться лише олівчик і, звісно, гумочка. Аркуш беремо такий, як вам зручно, але цю роботу краще малювати на маленькому аркуші. Отже, для того, щоб намалювати котика, треба спочатку його закомпонувати, тобто розмістити на нашому аркуші. Ми будемо його розміщувати посередині. Перше, що ми робимо, це відмітимо його маківочку і відмітимо його підборіддя. І тепер проведемо трішечки під нахилом ось таку нашу палку-помагалку. Це в нас буде середина його обличчя. І тепер ми можемо, звісно, вже брати і ось намічати олівчиком його мордочку. Трішечки ширше донизу, трішки ширше донизу і трішки вужче до верху. Я навіть трошечки отак от і обріжу. Так, ось такий у нас виходить кіт. Так, зайве витру, щоб вона вам не заважала. Так, провели. Молодці. <clears throat> Вище середини ми проводимо ще одну лінію. Теж трішечки під нахилом. Це нам буде потрібно для того, щоб розмістити очі. Ну і, звісно, намітимо нашу шийку і намітимо вушка. Одне вушко, одне вушко і друге вушко. Намагаємося зробити так, щоб у нас від цієї ось точечки приблизно була однакова відстань до вушок. Так, уточнюємо форму і починаємо далі працювати. <clears throat> Далі ми намічаємо оченята.
Кружечком на одному рівні. Це, це око може бути трішечки меншим, але не дуже меншим. І, звісно, між оченятами в нас є носик, він трикутний. І тоді піде далі вже ротик. Так, зайве я витираю. Окей. І що ми робимо далі? Далі ми вже беремо і починаємо трошечки формувати наші, на, на, нашого котика. Робимо куточки внутрішні, зовнішні такі в нього не, ну, майже круглі, не, не, не кутом. Так, цей сюди трошки я порухаю. Угу. Так, носик. Трішки вирізаємо серединку. Тут у нас буде ось так, розділяємо. І ось так. Дивіться, вже далі в нас тут трошки менше. І одразу поправляємо всі наші деталі. Зайві <clears throat> лінії, ті, що ми малювали, можна вже витирати на цьому етапі, вони нам вже не потрібні. Так, що ми робимо далі? Далі ми робимо всередині коло раз і всередині коло два. І починаємо працювати над е, самою головкою. Так, я бачу, що наші вушка треба трішечки порухати, бо вони дуже високо стоять, як у мишки. Тому ми їх зараз будемо трохи опускати. Так, зайве прибрали. Коли ми починаємо компонувати, ми потім можемо, звісно, все е, ну, трішечки рухати, бо е, коли ми починаємо малювати, ми вже визначаємося, як воно правильно має бути. Ми вже бачимо цього котика. Так, Далі ми почнемо зараз уже намічати його хутро. Сюди, сюди ось так. Ось такими е, лініями нерівними, так, які у нас е, нагадують нам хутро. Так, сюди ось так. І ось так от. Дивіться. <clears throat> Супер. Так. І починаємо, що ми робити? Починаємо потрошечки ось такими рухами показувати хутро всередині нашого, ну, на самому котику. Ми сьогодні малюємо тільки олівчиком, у нас сьогодні графика, тому ми будемо працювати тільки, тільки олівчиком. Але, але дивіться, якщо вам дуже хочеться намалювати цього котика фарбами, ви можете намалювати за мною перший етап, там, де ми його е, ну, намалювали тільки олівцем, да, і ще не почали робити йому хутро, і зробити його в кольорі, тобто зробити його кольоровим, да, гуашю чи акварелью. Але якщо ви працюєте разом зі мною, тоді е, давайте будемо е, з вами додавати нашому кицюньку трошки об'єма, трошки хутра. Ось такими рухами вони називаються штрих. Тут у мене трошки якби затемно, напевно. Зробимо світліше, не, не тиснемо на олівчика. Сюди хутро йде, сюди, отак от, сюди. Починаємо йому створювати <clears throat> об'ємчик, так? Тоді що ми робимо? Ми беремо ось тут заштриховуємо, це називається штрих. Коли ми працюємо в кольорі, ну, тобто фарбами, ми називаємо це мазочок, а коли ми працюємо е, Тільки олівцем ми називаємо це штрих. Так. І починаємо потрошечку вже промальовувати йому деталі. Спочатку ми почали щось велике робити, да? А потім уже детальки. Обводимо трішечки оченята, бо в нього там таке теж чорненьке, таке обведене. Сильніше натискаємо, щоб у нас заштрихувати нашу середину оченят. Серединку оченят заштриховуємо сильніше. І е, обов'язково треба зробити в очах у нього полиск, тобто е, такий е, крапочку світла. Так, зараз я це зроблю. У мене є спеціальний, спеціальна гумка, вона як олівець виглядає. Дивіться, бачите, одразу з'явилося враження, що це живий погляд. Тут трошечки можна підтерти. Зручна ця гумка в тому плані, що вона тоненькі лінії мені допомагає ну, не, не робити, а тоненькі такі прорізи. Подивіться, бачите, яке вже око вже вийшло. Так, тут можна трошки затемнити. І починаємо втемнювати середину. Можна одразу оставляти полиск, а можна, звісно, потім вже гумочкою. Якщо у вас нема такої гумки, як у мене, то можна просто край, краєчком таким гостреньким це теж робити. Так, і є у нас ось така історія. Починаємо, працюємо далі носик.
Утемнюємо з-під низу носик, розді... оцю ось, що розділяє, і трішечки приштриховуємо легше, щоб був світліший сам по собі носика. Тут я зроблю ось так. Так, поїхали далі. Тут я б сказала, що мені треба якось іще менше. Я це перероблю, мені не подобається. Дивіться. Ось отак от я його зроблю. Там було дуже глибоко. Ось так буде краще. Бачите? Меншенький трошки ротик зробила, то я йому такий рі, е, рот зробила, як, як нібито він не кот, а якийсь бегемот. І затемнюю ось оцей трикутничок. Можна поставити декілька крапочок, це для наших <clears throat> вусиків. І тепер дивіться, тепер я можу трішечки ще підтемнити деякі місця. Ось е, в середині вушка підтемнюю. Саме вушко залишу е, світленьким. Далі, дивіться, я трошечки зроблю шорсточку таку, хутрочку. <laughs> Не шорсточка, а хутрочка. Так, сюди. Так само всерединку я затемню. І ще, до речі, цією гумкою, про яку я вам розповідала, дуже зручно робити ось що. Дивіться. Я заштрихувала, а тоді, бачите, що я зробила? Я зараз е, ось оце хутро, прям його протерла, да? І дивіться, бачите, що вийшло? І тут можна, до речі, так само зробити. Виглядає набагато краще.
ніж коли це робиш просто руками. Ну, коли навпаки залишаєш світлим. Так, сюди можна темніше додати. Так. Зручна гумочка, насправді. <clears throat> Так, поїхали далі. Трішечки підтемнюємо мордочку. Показуємо трішечки хутрочко. Під оченятами там буде світліше. Тут утемнюємо. Деякі місця більш темніші будуть, деякі світліші. Тут можна по краєшку трошки темніше робити. Якщо ми щось перетемнимо, у нас завжди є можливість трошечки присвітлити. Так. Тут у нас буде носик, тому тут трошки темніше. І тут так само у нас буде носик, тому трошечки темніше. Зараз я ще там попрацюю гумочкою. І сюди так само можна зробити шорсточку. Так, цю гумочку бажано іноді е, витирати. Я хочу зробити яскравіші полиски. І ось отут легесенько при, привитру, для того, щоб у нас більш такі плавніші були лінії. Бачите, вони такі е, не різко починаються, а більш так плавніше.
Тобто я працюю так само, як і олівцем, тільки навпаки, олівцем я додаю ліній, а цією, цим, цією гумкою я витираю. Можна це робити і ось так, да, якщо у вас є куточок такий, але, звісно, це буде у нас набагато зручніше. Так, трішечки тут різковато. От тепер, де у мене такі е, трохи е, жорсткі, різкі лінії, там я буду <clears throat> підтирати. Трошки притемню щічку і зайве поприбираю. Так. Ось, бачите, як починається так от різко лінія. Беремо і підтираємо, підтираємо. Ця лінія така різкувата, я б сказала. Угу. Так, чого не вистачає нашій кицьки? Мабуть, трошки вусиків, да? Намагайтеся вусика зробити не прям ідеально рівними, а от як рука повела, так і є. А ще у нашого киці є бровки. <laughs> Обов'язково їх покажіть. Так. Підправлю трошки оченятка. Підсвічу, а ця верхня частина буде трошки темніша, окрім полиска. Так, підчищу зараз свій олівець гумку і іще раз пройдуся. Так. Ось такий у нас вийшов котик. Що ж, я буду чекати а, ваших результатів. Мені дуже цікаво, що саме вийде у вас. Всім гарного дня!